Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, для вас супер пропозиції. Renault Trafic, Maxi База, двохлітрові двигуни повернулися. Двохлітрові двигуни в трафіках роками вже себе зарекомендували. З 2015 року Renault Trafic пішли з двигунами 1,6, а до 2015 року Renault Trafic були з двохлітровими двигунами, які себе зарекомендували економічністю, динамічністю і надійністю. 2020 рік повернулися до двохлітрових двигунів на Renault Trafic, Opel Vivaro почали ставити двохлітрові двигуни. Два Renault Trafic прийшло з аукціону, прийшов час, коли вигідно стало вже купувати двохлітрові трафіки. Тобто раніше вони були позахмарні ціни, на сьогоднішній день ціни адекватні і є можливість купувати такі автомобілі. 88 кВт, 120 коней. Заводом виробником заявлено розхід пального від 5 літрів, від 5,7 літрів на 100 кілометрів. Звичайно, вони буде залежати від стилю їзди, від завантаженості автомобіля, але все рівно вони будуть економічні і популярні. Два таких Renault Trafic з чесними пробігами, голландські автомобілі приїхало з аукціону. Три сідушечки, стан автомобіля хороший. Такими автомобілями завжди роблять роботу якусь комерційну. Звичайно, не буде такий стан, як Porsche Panamera, але в загальному стан досить хороший. Навігація кольорова, мультимедіа, українська є мова. Зараз ми зайдемо. Дисплей, System. Вибираємо. Будь ласка, є українська мова, підтримується.
В даних двох автомобілях є камери заднього огляду, кондиціонер, шестиступочка, екорежим, два ключика, пробіг першого трафіка 185 тисяч, круїз, мультикермо. Кермо на 185 тисяч співпадає. Так, далі йдемо. Автомобілі лізингові, гума, звичайно, в хорошому стані. Даний автомобіль має ще парктроніки і хтось зробив таку накладочку. По будці вологостійка підлога, будка обшита, видно сліди стелажів на підлозі. Тобто даний автомобіль не возив важких вантажів. Тобто стояли якісь стелажі, якісь запчастини і тому подібне. Пластики задні не побиті, арочки не побиті. Такий автомобіль можна і переробити в Україні згідно чинного законодавства на пасажира 8+1. В першому автомобілі є вже зразу два вікна задніх, одне бокове. Вся гума по периметру, як ви бачите, протектор великий. Стан будки, як для вантажного автомобіля, ідеальний. Це ніхто його не обшивав, не перешивав. Це як автомобіль приїхав. Світло LED Pure Vision від Renault, ледовські ходові вогні і досить якісне світло, яке в темну пору доби чи в нічну менше водій напружується. Другий автомобіль, також Renault Trafic, весь біленький, бампера вже в колір автомобіля, дзеркала вже в колір. Звичайно, ці також можна перефарбувати, кому більше подобається під. Також три сидіння, також автомобіль лізинговий і з чесним пробігом. 69 тисяч 911 кілометрів. Досить гарний пробіг, відповідно, автомобіль дорожчий. Ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, 12 500 євро. 2020 рік, 88 кВт, 120 коней, 2-літровий двигун.
Є камера заднього огляду, кондиціонер, оригінальні килимки. Є в даному автомобілі також два ключі. Невелике пошкодження, яке в Україні виправиться без проблем. Ззаді в другому автомобілі є фаркопчик. На дверях є металічні замки, які для додаткової безпеки, якщо це вантажний автомобіль. Відповідно, треба дві руки, щоб відкрити. Так, будка також в хорошому стані, також видно місця, де стояли стелажі. Також автомобіль возив якісь запчастини чи просто болти з гайками. Два автомобілі Максі База, два автомобілі двохлітрові двигуни, 20-ті роки. Можна використовувати кому потрібно як вантажний автомобіль, можна переобладнати під пасажира. Ціна з доставкою і розмитненням буде написано в темі відео. Прорахуємо розмитнення. Розмитнюються автомобілі до 5 років, вантажні фургони досить добре. За старі автомобілі потрібно буде платити розмитнення набагато більше. Також багато прийшло сьогодні електромобілів, це такі як Hyundai Kona, Kia Niro. Завтра будемо робити огляд на ці автомобілі. Ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал, пишіть на Viber, телефонуйте, робіть попередні замовлення. Також купуємо під замовлення автомобілі на аукціоні будь-якого характеру. Є вже варіанти по електромобілях. Це є Kia Niro, 20-ті роки, 19-ті, рестайлінг, дорестайлінг, кого який автомобіль цікавить. На сьогодні прийшла така сіренька мишка. Пробіг даного автомобіля 95 тисяч. Зараз автомобіль стоїть на зарядочці, 86%, вже показує 408 кілометрів. Комплектація преміум. Такі автомобілі ще будуть. Вже є, кажу, виграні на аукціоні. Є Kia Niro виграні на аукціоні, тому пишіть на Viber. Дякую за увагу, дякую за лайки, дякую за перегляди. На все добре, до нових відео.
Звати мене Омелян, номер телефону 050 565 08 17.